Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Розмову веде політолог-історик Станіслав Овчаренко. Тема сьогоднішньої передачі – Україна. Як наше повсякденне життя залежить від політичних змін.
Тема сьогоднішньої бесіди у нас – як на наше буденне, повсякденне життя впливає політичні події. І взагалі, яке має місце, друге підпитання, яке має місце взагалі політика в житті звичайної рядової людини. І третє, яке має значення участь рядової людини взагалі і на, як це відбивається на долі демократичного устрою суспільства. Почнемо з, з останнього. Всі чомусь думають, що демократія породжується знизу. Ну от народ захотів, і він примусив владу створити демократичний устрій. Насправді в історії зовсім не так відбувається. Е, історично відбувається так, що демократія росте не знизу, а зверху. Як взагалі. Якщо виробництво йде знизу, то культура і демократія одночасно йде зверху. Спочатку виникає, наприклад, тиран, виникає правитель, але функція аристократії обмежити цього правителя і для, для того, щоб створити собі більш комфортні умови життя. Попутно створюються більш комфортні умови життя і для інших верств суспільства. Потім йде історичний розвиток і міста, тобто буржуазія, тобто середній клас, він обмежує аристократію. Аристократію. І, і на, на сам кінець робітничий клас, наймані працівники, вони обмежують і міста, і аристократію, і правителя. Тобто демократія йде зверху. Спочатку аристократія демократію створює для себе, потім у неї ці норми демократії, вони вже відвоюються нижчими верствами. І так іде зверху вниз. Так було і в Греції, так було взагалі. Так от, справа в тому, що в стародавній Греції, я нагадаю, ті, хто не хотів приймати участь в народних зборах, назвали ідіотами, так би мовити. Це не то, що це не лайка, це просто люди, які не, не можуть у, у, приймати участь в громадських справах.
В наших умовах, українських умовах, і взагалі в нашій історичній буде, е, побуті, в нашій історії, коли Україна входила у склад Російської імперії, завжди неучасть народу у політиці призводила до знищення нашої державності, призводила до поневолення, до закріпачення і дуже тяжких наслідків. Ось дивіться, навіть в Росії, коли був жовтневий переворот, як ви вважаєте, як в цей час почував себе Петроград взагалі? В цей час, як солдати і матроси, там більшовики захоплювали зимовий палац. Що всі завмерли? Ні. Йшло собі звичайне життя, йшли театральні вистави, працювали ресторани, все, жив, город жив своїм звичайним життям. Дуже багато цим не цікавилося. Чим це завершилось, ми знаємо. Погано завершилось. Тобто неучасть у, у справах суспільства призводила до загибелі, до розорення не тільки народу, але, наприклад, і е, заможних верств населення. У, під час громадянської війни навіть заможні верстви населення, буржуазія, замість того, щоб допомагати білій армії, вони займалися спекуляціями в тилу. А хай там білі війська воюють там з червоними, як хочуть. Але призвело до того, що загинули і ця буржуазія, і ця біла армія. Те ж саме неучасть народу, наприклад, селянства, яке воювало під час громадянської війни за землю, потім, після того, як радянська влада дала можливість під час НЕПу займатися приватним господарством, селяни зрадили своїх очільників, своїх командирів партизанських, які захищали їх і вимагали землі і волі. І в цей час, коли вони почали займатися хазяйством, господарством, думаючи, що вони свого добилися, в цей час у підвалах розстрілювали їх командирів, розстрілювали їх кращих людей. В цей час розстрілювали діячів української культури. Там Зерова, Агатангела Кримського і так далі, всіх. Але тоді, коли вже вибили всіх очільників, всіх інтелігенцій, вже повернулися до цих селян і створили Голодомор. Але розвер... подивилися навкруги селяни, а навколо нікого немає. Всі, хто міг би їх захистити або організувати, вони були знищені. Тобто незацікавленість у громадських справах призводить, що народ е, стає взагалі матеріалом е, в руках політич... політиканів.
Є і така собі, розумієте, справа в тому, що кожен з нас, але справа в тому, що політики, і, наприклад, після того, як радянський влад впав, ми повторимо, його ніхто не повалював, революції не було, крім країн Балтії і Центральної Європи, не було революції. А він просто згнив цей устрій. Просто цей спосіб господарства себе віджив, і навіть уся система захисту цього режиму, вона впала разом із цим засобом виробництва. Тобто, фактично, комуністична номенклатура, вона переформатувала відносини власності, переформатувала вона владу, вступила у спілку із кримінальними елементами, із зрадниками з числа націонал так званих патріотів. І оцей триєдиний Змій Горинич, він фактично почав е, поглинати країни пострадянського простору. Там, де не було повалення комуністичного режиму, там йшло гниття, йшло дуже тяжкі страдання, е, страждання, і саме тому ми е, бачимо ось такі важкі наслідки. Саме тому наші всі страждання українців, навіть росіян і білорусів, це тут саме тому, що в дев'яносто першому році ми не приймали участі в поваленні комуністичного режиму, як це було в Європі. Тобто народ самоусунувся, він не приймав участі, і тепер він е, має плоди своєї пасивності. Якщо, наприклад, дві тисячі четвертий рік, це була перша українська національна революція, яка, коли народ хотів взяти у свої руки долю на виборах. Але це не вся Україна. Це була лише центр і захід. А південь і схід він підтримав Януковича, він підтримав цей режим пострадянський. І навіть страждаючи від нього, навіть переживши вбивства, масові вбивства перших підприємців у Донбасі, все одно дончани підтримують своїх очільників, підтримують Януковича, підтримують регіоналів, комуністів. І ось тут виходить протиріччя. Уже Донбас е, схожий на космічний пейзаж. Обличчя цих людей, які там живуть, теж мало відрізнятися від цих, е, від цієї пустельні. Розумієте? Треба добре розрізняти, де просто злидні люди страждають, а де люди опустошені, вони не бачать перспективи для майбутнього життя. Саме тому самовбивства, ранні смерті на півдні і сході на одиницю населення втричі більше, ніж в Західній Україні і в центрі.
Саме тому, що не бачать майбутнього ні для країни, ні для самих себе. І отут виходить, що кожна людина, яка страждає від цього поневолення, від цієї пригноблення, вона весь час, вона весь час не хоче виходити за межі свого власного дому, власної квартири, власної оселі. Але всі перспективи для власного процвітання, власного виходу з становища знаходяться не вдома, а знаходяться в суспільстві. Вони знаходяться не там, де ти працюєш, і де тобі майже не платять, а десь поруч, десь тут в суспільстві, у просторі. Але тут, туди треба вийти. І там знайти таких, як ти сам, і знайти нові перспективи, чомусь новому навчитися. Але на Сході і на півдні люди е, переважно е, воліють вмирати, спиватися, бути безробітними, але не шукати вихід із нинішнього становища. І саме тому, дивіться, на Заході будь-яке підвищення цін, зниження зарплати виводить на вулиці мільйони людей. І в Греції. Ми зараз не будемо казати, праві греки чи ні. Там багато неправоти, але вони виходять на вулиці і свого добиваються. Це в Португалії, це в Німеччині, це в Франції, у Штатах. Це буває дуже часто. А вони живуть незрівнянно краще нас. Але вони дуже чутливо на це реагують. А в нас чомусь хочемо, воно само собою відбувалося. І ось зараз дивіться, Янукович тричі він зробив кроки по узурпації влади, але кожна наша рядова людина вважає, що це начебто її не стосується. Ну, він змінив Конституцію, зосередив владу, він тих повноважень не мав, як його вибирали. Це перше. І ми вже не кажемо то, що він сфальсифікував вибори у суперництві з Юлією Тимошенко. Ну це ми вже мовчимо. Інше, вони змінили Конституцію, за якою він отримав більше повноважень. Вони подовжили існування того парламенту шостого скликання, промовчали. Але тепер, нарешті, хочуть провести референдум, за яким хочуть скасувати права парламенту. Але всі повинні розуміти, що парламент – це остання оселя демократії. Якщо зараз знівелювати, якщо його принизити цей парламент, в Україні не залишиться жодної установи, яка б захищала рядового громадянина. Не знайдеться. І в чому кажуть, треба, поз, треба позбавити, наприклад, недоторканності депутатів. Ні.
У всьому світі, і стародавній світу по наш час, люди, які захищають інших людей, мають бути самі захищені від переслідування. Це як електрик, який працює з, е, із машиною, він має, повинен мати оці рукавиці е, гумові для того, щоб його током не вдарило. Людина, яка працює над законом, працює в політиці, вона повинна бути захищена від, від сваволі правоохоронних органів. І саме тому недоторканність – це ем, він невід'ємна е, якість цієї діяльності. Частково це стосується суддів, це стосується також президента. Тобто ця недоторканність, вона писана, як то кажуть, кров'ю. І саме тому це, цього робити не можна. А Янукович хоче позбавити повноважень депутатів парламента для того, щоб уже людям ні, ні до кого було звернутися взагалі. І щоб якийсь будь-який ліпший сержант міг заарештувати народного депутата, знайшовши у нього пакетик із, із наркотою. Або, наприклад, пістолет. І ще рядовим людям навіюють, що їм не потрібно мати зброю. Я, ми довго думали над цим, але якщо людина приватний власник, має статки великі, вона має право захист, перший захист від грабіжника, від рейдера і так далі. Вона повинна мати вогнепальну зброю. Розумієте, вона зареєстрована, він повинен бути навчений, мати якісь відповідність, це законами на Заході існує. Але е, наявність зброї у власника – це природне явище. Фермер, який живе ізольовано від е, у, навкруги поля, наприклад, там ліси, він повинен мати перший знаряддя захисту – це е, зброю. Але тоді виникає питання, якщо власник має право зброю, то рядовий громадянин теж. Тобто вони ж повинні як цивільні бути рівні. Тобто ми, вільна людина завжди озброєна. Ми знаємо про Робін Гуда. Чому його преслідував король? Не тому, що вони вбили дичину, а король і аристократи не хотіли, щоб люди, ці селяни, мали змогу мати зброю проти звірів, проти ну, дичини. Тобто сьогодні дичина, завтра це король. Згадайте, як в Шервудському лісу, той, хто кидав сніжки на горі, ну це теж як Шервудський ліс виходить на околиці Верховної Ради. Сьогодні сніжка, завтра камінці, а потім ще щось. Тобто ми розуміємо, та ж сама ситуація, що в Шервудському лісі.
І саме тому приймати участь у політиці рядова людина повинна, тому що якщо вона не буде цікавитися політикою, цікавитися громадським життям, вона ніколи не зможе стати приватним власником, вона не зможе відстояти свої права, і рано чи пізно їй доведеться пролити кров за свою свободу. Рано чи пізно. Чим більше ми відстоїмо її кожного дня, тим менше пролється крові в якийсь вирішальний час. Саме тому зараз, наприклад, завтра буде, наприклад, збори, от у суботу, якщо вийде передача, збори спільної справи і інших активістів проти впровадження референдуму. Тобто диктатор придумав так, такий захід, щоб обійти парламент і утопити цей парламент. Якщо ми не захистимо парламент, гарний чи не гарний, але саме існування парламенту захищає демократію. І саме тоді нам доведеться це робити ще більше глибини падіння нашої країни, доведеться підіймати більшими втратами і для держави, і для народу. Ось таке у нас сьогодні тема, яку ми сьогодні розкрили. Тобто наша Україна, яка не засвоїла уроки минулого, вона вимушена ще раз повторити ці уроки участі у громадському житті. Інакше вона потрапляє до такої собі чорної діри загального поневолення, безправ'я і так далі. Дивіться на Росію, на Білорусію, на Середню Азію, ото наше майбутнє, якщо ми не будемо себе захищати. Будемо захищати, будемо мати майбутнє європейської країни.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко та в коментарях до відео. До побачення!